Так, усім привіт! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. Сьогодні хотів би з вами поділитися такою інформацією, чи є зараз у продаж завезли цей tornvagn, тяж 8 рівня, преміальний. І чи є сенс його купувати? У багатьох гравців повстало питання, чи є сенс його купувати. Ви знаєте, на мій погляд, це тачка досить, досить прикольна. Тому що я, в принципі, так, коли він з'явився у продажу, я подивився на цінники, тобто його можна придбати у скринях або за золото, або за реал можна придбати там цілий набір, комплект, і, скоріше за все, він випаде. Цінник не дешевий, або там 15 тисяч золота за комплект, хіба за 10 скринь, або майже трошки більше, ніж 100 баксів за набір, там теж великий, із більшою вірогідністю того, що танк вам випаде. Звісно, він випадає зі скринь, тому не факт, що він навіть і випаде. Але чи є сенс взагалі запотіти, продонатити цю машину, чи є сенс її придбати? Ви знаєте, танк мені цей сподобався. Перше, що кидається у вічі, це те, що машина досить збалансована на 8 рівні між тим. Тому що в нас на 8 рівні дуже багато танків преміумних. І ця тачка, вона досить збалансована і досить приємна у геймплею, навіть незважаючи на те, що, як ви бачите, час перезарядки у танка, ну блін, 12 з копійками секунд. Ну це довго, це довго. Але, між тим, разовий damage у нього непоганий. ДПМ, в принципі, непоганий. Гармата дуже комфортна, вона опускається на мінус 10. Іноді він непогано танкує за рахунок того, що от у нього така незвична башта, тобто, як схожий він дуже візуально, так трохи схожий на концепта 1Б. Досить динамічний цей хлопчик, що мені подобається. От, і в принципі, грати на ньому можна досить комфортно. Єдина. Тобто, ну, він Ну, ти не хочеш, сідаючи на нього, тобі хочеться на ньому грати ще. Звісно, тому що танк новий, ти зараз ще й в такому камуфляжі, ти зараз на нього сідаєш, і на тебе деякі люди навіть упарюються, але, ну, це не принципово насправді, тому що танк, між тим, дуже прикольний. І що я помітив з особливих таких спостережень, щось потрібно, чуваки, робити з тим, що танк може горіти. У мене на стрімі, вчора на стрімі я робив бій, мене два рази підряд підпалили. Тому або ставити якийсь захисний набір в амуніції, там в обладнанні, чи жертвувати чимось і ставити вогнегасник автоматичний. От. Ну, тут я на амуніції зіграв, тут я собі поставив просто цей набір, і він мене захищає від крітування двигуна і підпалом двигуна. Але між тим, тачка дуже кльова, вона мені дуже сподобалась. Я не очікував такого від цього танку, і просто було дуже, дуже, дуже приємно на ньому грати. Щодо фарму, ну от там за майже 3000 дамагу, 111 штук брудними. В принципі, по фарму він теж непоганий. Там за 3000 дамагу ви будете отримувати десь приблизно по 100 тисяч срібла. Ну, але це з урахуванням, господи, з урахуванням буста на срібло і з урахуванням преміум аккаунту. Тому якось так. В цілому тачка дуже приємна, дуже, дуже, дуже вона мені сподобалась. І я просто в захваті. Я просто в захваті від цього танку. Якщо б була можливість, я б його собі придбав. Але між тим, якщо вас цікавить моя думка, то я цей танк дуже рекомендую до придбання. Він тупо може розвалювати рандомчик. І це приємно. Деякі гравці його недооцінюють, заїжджають йому там в корму, намагаються щось дати фугасом з підпалом, але це не вийде. От в мордяку він горить. В мордяку він горить. Тому стосовно там обладнання і так далі, то я рекомендую ставити захисний набір в амуніції. Або не ставимо захисний набір, ставимо хрусткі хлібці, а в спорядженні ставимо автоматичний вогнегасник, але доведеться пожертвувати адреналіном. Тому що танк, ну, не досить часто він все ж стріляє. Не досить часто, раз на 12 секунд, і це іноді трошки так підморожує. Але на хлібцях і на адреналіні він буде давати трошки більше, ніж 2000 дамагу. Але між тим, Між тим, навіть з такими даними тачка може трошки надавати тумаків, тому танк приємний і візуально, і по геймплею. Я справді вам скажу, вчора на стрімі, хто хоче подивитися, заходьте на мій вчорашній стрім, де ми Торна катали, перевіряли його в бою, як він себе відчуває. Я спеціально пішов у звичайний рандом, я не ходив у режими. Спеціально пішов у звичайний рандом, і я був здивований цим танком. Він реально може і він реально доставляє. Тобто свій середній damage він відстрілює. 21 бій ми зіграли. В принципі, нормально. Я впевнений, що статисти, ну, гравці, добре, не статисти, гравці зі статою 60+ будуть на ньому навалювати ще більше. А між тим, дякую вам за перегляд цього відео. Я думаю, воно вам сподобалось. І ми зробили висновки. А висновок такий, що якщо у вас є можливість його придбати, то, будь ласка, він реально доставляє. Добре, усім дякую за перегляд, усім гарного настрою, бережіть себе, підтримуйте україномовний контент на Ютубі і за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А я кажу усім дякую, до побачення, побачимося на стрімах і у рандомі. До зустрічі, па-па.